Обязательно ви вплавляєте туди. Обязательно, щоб воно прям все схвачено. Тому що як ви не зробите базу, ви нічого не зможете зробити. І пішли отак от ми. Вже в мене деталь нагріта более чим, ми тепер гріємо тільки олово. Наприклад, нагрузку на олово даємо. Раз, вже. Бо бачите, вже синіє деталь, вже, ну, така температура вже критична. І це треба вже блокувати. І це ми вже все заблокуємо бігом. Раз. От, раз, бачите, воно, щоб ми це синє вже не синіло. Тому що олово не дає вже в пасті згорати. Все, ми заблокували, ми вже не переживаємо. Ми, бачите, вже. О, я вже так балуюся, то мені просто прикол. Все. А тепер як я роблю тут? Я просто беру, нагріваю олово. От, що воно вже має десь стікти, бачите, вже почти. І нагріваю цю частину. Що, бачите, як відкривається олово? О, відкрилося, бачите? І я от. От накладую його. Отак от я. Вминаю його туди прямо. Ну, це просто завалює яму, от і все. Я думаю, должно хватити. Ми потім чи що підлодимо. Так. Далі етап. Ну, дивіться, так як я говорив, помните, пів прутка. Давайте подивимося. Вгадав я, чи пів прутка піде максимум? Я думаю, що я навіть лишнє. Ну, от, давайте поміряємо раз. Даже менше, ніж пів. Бачите, дивіться. Якщо ми міряємо от кінця начала, правильно? Дивіться. І отсюда кінець, бачите? Даже ще менше, ніж пів прутка ушло олово. Ну, вже бачите, опит, вже знає приблизно, скільки олова піде.